Продовжуємо працювати з темою первісна та інтеграл і розв'язуємо десяте завдання. Для того, щоб розв'язати таке завдання, нам треба мати, крім таблиці первісних, ще і формулу Ньютона-Лейбніца, яка каже, <coughs> щоб знайти первісну інтеграл, нам треба знайти первісну і потім е, знайти первісну в верхній межі і відняти первісну в нижній межі. Давайте шукаємо. Починаємо з первісної. Первісна від х. Х квадрат поділити на два, відняти первісна від одиниці х. І далі ставимо межі. Тепер беремо верхню межу, двійку підставляємо. два в квадраті чотири поділити на два – два. І відняти, замість х підставимо два, два. Далі мінус. Далі виходить, що нам треба підставляти нуль, але бачимо, що якщо ми підставимо нуль в квадраті, ділимо на два, відняти нуль, то це буде просто нуль. Ну і далі знову два відняти два, це дорівнює нулю. Отже, площа, вірніше, інтеграл від нуля до двох х мінус один dx дорівнює нулю. Наступне, одинадцяте. Дивимося. Інтеграл від мінус одиниці до трьох. Шукаємо первісну. чотири ікс. Первісна буде чотири ікс квадрат поділити на два, і коли ми скоротимо, це буде два ікс квадрат. Додати первісна від одиниці х. І далі мінус один і три. Підставляємо трійку. три в квадраті дев'ять на два – вісімнадцять, додати три. Відняти. Підставля... Беремо в дужечки результат, щоб ніде не помилитися. Підставляємо мінус одиницю. Мінус один в квадраті один на два – два і мінус один. вісімнадцять додати три – двадцять один, відняти один. Маємо двадцять. Наступна, дванадцяте. Обчисліть інтеграл від нуля до двох f в степені нуль цілих п'ять десятих х dx. Що ми маємо? E в степені нуль цілих п'ять десятих. Пригадуємо, коефіцієнт біля аргументу виносимо оберненим. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга, обертаємо, маємо два. Ну і e при інтегруванні не змінюється, це буде та сама функція. Так, маємо від нуля до двох. Двічку залишаємо за межами, а тут пишемо f в степені нуль цілих п'ять десятих на два, тобто один, відняти f в степені нуль цілих п'ять десятих на нуль, нуль. Пригадуємо, що будь-яке число в нульовому одиниця, значить тут теж одиниця, і маємо два на e мінус один. Маємо таку відповідь, і це відповідь Б. Їдемо далі. Тут давайте згадаємо собі спочатку, що це записано dx поділити на два ікс. Це те саме, що один поділити на два ікс dx. Мало того, одну другу ще можна винести за межі.
Інтеграла як множник і отримаємо один на х dx. Тепер вже по таблиці первісних згадуємо, що це логарифм модуля х. І далі підставляємо. Оскільки ми під модуль підставляємо додатні числа, то знак модуля можна не писати. І отримаємо логарифм натуральний e відняти логарифм натуральний одиниці. Згадуємо логарифм натуральний. Що це таке? Це логарифм, в основі якого якраз число e. І коли ми логарифмуємо <clears throat> число, яке дорівнює основі, то це фактично дорівнює одиниці. Отже, цей логарифм одиниця. Ну, а логарифм натуральної одиниці – це завжди нуль, бо логарифм з будь-якою основою від одиниці – це нуль. Маємо один мінус нуль один, тобто це все дорівнює одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Далі шукаємо чотирнадцятий інтеграл. Шукаємо інтеграл, дивимося в таблицю, бачимо, що це тангенс. Тангенс від мінус пі на шість до пі на три. Далі підставляємо спочатку верхню межу мінус тангенс в нижній межі. Так, тангенс пі на три – це в нас корінь з трьох, відняти, а тангенс пі на шість – це один поділити на корінь з трьох або корінь з трьох поділити на три. Зводимо до <coughs> спільного знаменника і отримаємо три корені з трьох відняти корінь з трьох поділити на три, або два корені з трьох поділити на три. Так, добре, тепер давайте згадуємо, як знайти е, площу нашої, вірніше, що таке інтеграл? Інтеграл – це площа. Причому е, площа обмежена від А до Б, в нас стоїть межа, бачите, і е, в нас є... Е, У нас є дві функції, так? Тобто від А до Б, але є верхня, ось ця функція g від x, вона обмежує ось цю площу, бачите? Так, і в нас є нижня функція f від x, ось ця площа. І тоді ми розуміємо, що той інтеграл більший, який обмежує більшу площу. Ясна річ, що f від x обмежує меншу площу, ніж g від x, тому f від x менше, ніж g від x в тих межах. Тобто відповідь B. Інтеграл від А до Б f від x менший, ніж інтеграл від А до Б g від x. Далі, щоб знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції прямими, нам треба схематично побачити цю фігурку. Давайте цю криволінійну трапецію. Ну, по-перше, згадуємо чотири поділити на х, це в нас обернена пропорційність, графіком є гіпербола, яка складається з двох гілочок в першій і третій чверті. Далі, пряма y дорівнює нуль, це в нас вісь іксів. Х дорівнює одиниці десь тут, х дорівнює чотирьом десь тут. Ось цю площу нам треба порахувати.
Ну і розуміємо, що площа – це інтеграл від одного до чотирьох ось цієї функції чотири на х dx. Далі ми вже вміємо, чотири виносимо за межі, від одного на х первісне логарифм, і далі від одного до чотирьох. Підставляємо спочатку верхню межу, це буде логарифм натуральний чотирьох, мінус логарифм натуральний в нижній межі. Згадуємо, що логарифм в одиниці – це нуль, <clears throat> і тоді отримуємо чотири логарифма натуральних чотири. Відповідь Б. Далі. Далі в нас сімнадцяте ми пропускаємо і працюємо із вісімнадцятим. Обчисліть площу трапеції, обмеженої графіком функції синус і прямими х дорівнює пі на чотири, х дорівнює пі на два. Синус, пригадуємо, у нас має вигляд ось такої е, кривої синусоїди, так? Е, від нуля до пі він ось так виглядає. Починається обов'язково з нуля. Отже, схематично графіки ви мали би вміти і знати. Далі, нас цікавить від пі на чотири до пі на два. Якщо тут пі, то половина це в нас пі на два, а половина від пі на два це в нас пі на чотири. Отже, нас цікавитиме ось ця частинка графіка. Бачимо, ця частинка графіка знаходиться над віссю іксів, тому площу рахуємо сміливо просто від пі на чотири до пі на два синус х dx. Тоді згадуємо, первісна від синуса – це в нас мінус косинус. Так, і далі рахуємо. Е, значить, в нас є мінус косинус в точці пі на два, відняти мінус, тобто плюс, косинус в точці пі на чотири. Пі на чотири табличне значення пам'ятаємо, а ось пі на два по колу глянемо. Точка пі на два, ось вона, і в неї координати нуль, один. Згадуємо, перша координата – це косинус, друга координата – це синус. Тому бачимо в точці пі на два косинус нуль. Отже, маємо нуль додати, а косинус пі на чотири табличне значення корінь з двох на два. Ну і ясна річ, що ця сума і буде дорівнювати корінь з двох на два. Тобто відповідь Г. Так. Ось тут нам треба вказати формулу дев'ятнадцять для обчислення площі фігури, обмеженої графіками функції х квадрат і мінус х квадрат плюс шість х. Для того нам знову треба розуміти, як виглядають ці графіки. Ну, як виглядає х квадрат, ми знаємо, так? А от мінус х квадрат плюс шість х, я розумію, що це теж парабола, причому вітками донизу. Але як хоч приблизно вона виглядає, Будувати її точно не треба, але як мінімум знайти нулі тут легко. Так? Нулями будуть які в нас числа? Мінус х квадрат плюс шість х дорівнює нулю, х за дужки мінус х плюс шість дорівнює нулю. Розуміємо, що нуль і шість. Так? Отже, наша парабола буде десь ось так перетинати. І нас цікавитиме ось ця частинка, яка міститься між цими параболами. Причому бачимо, зверху обмежує її ось ця функція мінус х квадрат плюс шість х, а знизу її обмежує просто х квадрат. Все. Тепер ще залишилось знайти межі інтегрування. Щоб знайти межі інтегрування, прирівняємо ці функції х квадрат і мінус х квадрат плюс шість х. Прирівнюємо і знаходимо х. Дивимося, це буде два х квадрат мінус шість х дорівнює нуль. Ділимо на два, маємо х квадрат мінус три х дорівнює нуль. Виносимо х і отримуємо нуль і три. Тепер ми розуміємо, що ця точка нуль, отут точка три, і шукаємо площу за формулою площа дорівнює інтеграл від нуля до трьох. Тепер увага, від верхньої лінії, тобто від мінус х квадрат плюс шість х, віднімемо нижню лінію, тобто віднімаємо х квадрат. Все. Можна ще, і не можна, а треба під інтегралом навести лад, тобто я поставлю шість х на перше місце, а мінус два х квадрат на друге. І тепер шукаємо первісну. Бачимо, що первісна від шість х це буде шість х квадрат на два або три х квадрат відняти, а тут буде два х куб поділити на три. І ставимо межі від нуля до трьох. Далі підставляємо трійку, три на три в квадраті, це буде двадцять сім, відняти. два помножити, а три в кубі двадцять сім ділимо на три – дев'ять. Ну і віднімаємо, підставляємо нуль. нуль підставимо, буде в нас нуль, і отримаємо двадцять сім відняти вісімнадцять, це дорівнює дев'ять. А, в принципі, нам не треба було рахувати. Дуже неуважна Наталя Федорівна, вибачте, будь ласка. Нам треба було просто знайти функцію, яку, е, межі інтегрування якої нам е, дозволять обчислити графік. Так, дивимося формулу для обчислення фігури. Формула від нуля до трьох, значить, ми вже розуміємо, нас від нуля до шести не цікавить. Далі від нуля до трьох нам треба шість х мінус два х квадрат. Ось це буде відповідь А.
Бачите, скільки лишньої роботи зробила тільки через те, що неуважна. Будь ласка, ви робіть е, уважніше, будьте за мене. Є, двадцяте дивимося. Швидкість матеріальної точки. Знайдіть переміщення. Згадуємо фізичний зміст первісної. Ми пам'ятаємо, що первісна – це інтеграл від Т один до Т два V від T dt. А тепер дивимося, V від T маємо, але в нас не зрозуміло Т один, Т два. Що написано? Нам треба знайти переміщення, ну тобто шлях, через Т дві секунди після початку руху. Отже, ми розуміємо, що якщо ми починали рух, то час був нуль, і через дві секунди, значить, від нуля до двох. Все, і далі маємо все просто. Головне розібратися із даними. Так, отримуємо три те квадрат поділити на два, додати чотири те і підставляємо межі. Спочатку два. два в квадраті чотири поділити на два два, три на два шість. Додати чотири на два вісім і відняти, підставляємо нулик, ну і це буде нуль. шість плюс вісім – чотирнадцять. Отже, відповідь чотирнадцять метрів. От двадцять перше дуже цікаве завдання. Чому? Тому що нам треба не обчислити ці всі інтеграли, а саме роздивитися значення інтегралів, тобто вигляд нашої функції підінтегральної. Ну, найперше, подивимося, що всі оці функції, вони достатньо простенькі. Так? Це прямі, кубічна парабола і показникова функція. Нас цікавить значення найменше. Ну, давайте почнемо. Будуємо перше, е, перший інтеграл, будуємо першу функцію три мінус х. три мінус х – це в нас буде ось такий вигляд. Чому? Якщо х нуль, y три, якщо х три, y нуль. Просто підставили, бачите, це в нас три мінус х. І від нуля до трьох це якраз площа ось цієї фігури. До речі, її можна навіть порахувати. Це прямокутний трикутник, три на три – дев'ять, поділити на два, це в нас буде чотири з половиною. Легко порахувалося. Далі будуємо наступну. Тут вже х мінус три. Дивимося, х мінус три. Якщо х нуль, y мінус три, так, і якщо х три, то y нуль. Бачите, так? Ось цей е, прямокутний трикутник, його площа теж чотири з половиною, але він знаходиться знизу. Тому інтеграл буде дорівнювати від'ємному числу. Згадуємо, якщо функція підінтегральна від'ємна, то значення інтегралу буде значення від'ємне. Тепер дивимося, нас цікавить найменше, то вже перше нас точно, ой, е, перше нас точно не цікавитиме. Нас цікавить поки що це. Далі х додати три. Давайте побудуємо графік цієї функції. Х додати три. Якщо х нуль, y три, А якщо х три, бо нас цікавить від нуля до трьох, давайте три. три плюс три – шість. Отже, ми розуміємо, що нас цікавить от приблизно ось ця трапеція. То, що вона буде додатня і достатньо велика, це вже говорить про те, що вона не буде найменшою. Значить, цей інтеграл теж нам не треба. Далі в нас залишилась кубічна парабола. Давайте згадаємо, який вигляд має кубічна парабола. Тут це вигляд приблизно ось такої фігурки, так, від нуля. Далі. Якщо х три, то y десь там буде три в кубі, тобто двадцять сім. І зрозуміло, що від нуля до трьох наша парабола знаходиться вгорі, тому площа буде додатнім числом. І якщо це буде додатнє число, то воно знову не буде найменше. Ну і залишилася в нас остання функція, це три в степені х. три в степені х – це показникова функція, і ми знаємо знову, що вона завжди приймає лише додатні значення. Тому і від нуля до трьох наша функція буде знаходитися вгорі, тому її значення додатнє. Нас цікавить найменше, так ось воно. Зверніть увагу, нічого особливо рахувати не прийшлося, просто логічно міркувати. Ну і далі двадцять друге завдання, досить цікаве завдання, тому що нам треба знайти значення інтеграла, ось якщо відомо два інших інтеграла. Дивимося, що таке інтеграл спочатку, давайте пригадаємо. Нас цікавить інтеграл, ми знаємо, що це площа криволінійної трапеції. Так? І якась є функція, ой, якась є функція нас, так? Ось наша функція f від x. І є в нас межі від мінус одиниці до одиниці будемо шукати. Від мінус одиниці до одиниці. Ось цей інтеграл нас інтересує. Якщо відомо, що від мінус двох до е, мінус одиниці, тобто від мінус двох до мінус одиниці, ось ця формула нам відома, це один. Це один. І від мінус двох до одиниці, о, а від мінус двох до одиниці ось цей, ось ця площа ціла, теж нам відома, вона дорівнює мінус два. То щоб знайти ось цю невідому, якщо нас відомо оця велика і оця кусочок, то як шукаємо ту одну невідому? Відніманням. Тобто ми можемо від мінус два відняти один, і це дорівнюватиме мінус три. Ну а насправді давайте зрозуміємо, що до чого як. Є ж така властивість, що якщо ми маємо інтеграл від а до b, f від x dx, то цей інтеграл можна розбити на два інтеграли будь-якою точкою, яка належить відрізку.
Цю властивість в школі розглядали. І оскільки ми бачимо, що мінус один лежить в межах від мінус два до одиниці, бачите, то ось цей інтеграл вважається найширшим, і він складається із суми оцих двох. Тому, щоб знайти невідомий доданок, нам треба просто від суми відняти відомий доданок. Від мінус два відняти один матимемо мінус три. Ну, от приблизно щось таке.